Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним рецептом абрикосового джему. Він просто ідеальний до сніданку з сирничками, тостами чи млинцями. Для джему найкраще підійдуть стиглі, м'які та солодкі абрикоси. Я їх добре помила і забираю кісточки. Загалом потрібно один кілограм очищених абрикосів. І під відео ви, як завжди, можете знайти перелік усіх інгредієнтів. Рецепт надзвичайно простий та легкий, тому обов'язково приготуйте в сезон абрикосів. І до одного кілограма очищених абрикосів всипаю сімсот грамів цукру та збиваю блендером. Як я вже казала, для джему вибирайте стиглі та м'які абрикоси. А посуд для варіння краще вибирайте широкий, щоб швидше випаровувалась волога. Я буду готувати у сковорідці, але підійде посуд із нержавіючої сталі, тільки не беріть емальований, бо пригорить. Варю на невеликому вогні і час від часу перемішую дерев'яною лопаткою. Пінку не збираю, а перемішую разом з нею, потім вона вся зникне. Після того, як проварила декілька хвилин, додаю одну столову ложку лимонного соку. І далі перемішую. Так як готую джем без загущувачів, тоді густина регулюється часом варіння. І ось так перемішуючи, вся пінка просто зникла. Варила джем приблизно півгодини. А щоб перевірити, чи потрібна консистенція у джема, просто капніть на холодну ложку чи тарілку і дайте охолонути. Як на мене, то густина ідеальна. І тепер розливаю їх у стерилізовані банки. Кришки також простерилізовані. З цієї кількості виходять ось такі дві баночки на триста п'ятдесят мілілітрів. І залишається ще десь приблизно сто-сто п'ятдесят грамів, щоб посмакувати завтра до сніданку. Щільно закриваю кришками, перевертаю донизу і закутую у рушничок. Та залишаю до повного охолодження.
Виходить ось така смакота. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!